А от у нас <clears throat> що якесь запрошення сходити на якийсь виступ там ведмедя. Ну давай, давай сходимо, мені цікаво. Ну добре, йдемо. Привіт, а ми на виступ ведмедя. Ой, то за дуже дорого. Слухайте, а вам скільки білетів? Звичайно, два. Ой, то вам треба буде заплатити 200 гривень. У мене є 800. Давайте сюди. Місце є тільки залишилось, ви якраз встигли тільки два місця на останньому рядку. Ой, ну добре, ми пішли. Вам як то направо. Усім добрий. Все, ми сіли. Слухай, я сижу біля того самого майнера, який мене колись в дитинстві ображав. Серйозно? А я сижу з цілим два. Серйозно, він теж тут є? Ну, да, він тут є. Ну, добре. А давай я тобі по голові постукаю. Біля кого сидиш? Та не біля кого, тут сам на останньому. Переміняємося. Та не треба. Дивись, там тільки ведмедь стоїть, і що він буде робити. Всім добрий вечір. Як сказати, сьогодні у нас шоу білого ведмедя. Ну що, ви готові побачити шоу? Так, звичайно. Ти йди сюди. Зараз. Ти, а той, хто посередині. Я вже біжу. Оу, як він перепригнув і став на нього. Ну що? І знову те саме. Ну що, ви готові побачити повний конкурс? Так, звичайно. Так, раз, раз, два, раз, два, раз. Хоп. Раз. Хоп, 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 хоп. Па, два. Хоп, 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 хоп. Па, три. І хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. І зараз я пригну. Ого! А! Упс. А що сталося? А чому він впав? Але це точно не із-за мене. Що з ним? Можна я замість того скелета буду? Я теж так вмію. О!
А. О, ні, наш постраждав. О, Боже, він сам так зробив з собою. Капець. Вибачте, але, на жаль, я теж маю стрибнути із-за того, те, що по-іншому я не можу. Всі, якщо стрибнули, то нікого на сцені не має стати. Ну що, стрибаю. Ні, в нас помилка, він падає, ні. Хоп. О! Ти не маєш падати і не маєш права це робити. І тільки ти не впад. Слухай, Алекс, а що тут сталося? Слухай, Стіла, що тут сталося? Мій сусід, всі тікаємо! Стриж, біжим! Ні, вони мене не здоганяють, біжим! Стриж, біжим! А, будь ласка, ні! Ми втекли.